Вітаю вас, мої маленькі українці! Зараз у нас з вами заняття з навчання грамоти. Сьогодні ми будемо з вами знайомитися з літерою А, але спочатку налаштуємося на заняття. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно працювати, сонечко розвеселяти. Так, ще раз. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно працювати, сонечко розвеселяти. Так, молодці. Отже, літера А. Ось така вона цікава. Це велика, це мала. Коли ми з вами вимовляємо або чуємо щось із мови, це звуки. Коли ми з вами пишемо або читаємо, це літери. Літери позначають звуки на письмі. Велика літера А, маленька літера А. Давайте з вами згадаємо слова, які починаються на звук А. Починаються, це означає, що ми його вимовляємо першим. Абрикос, апельсин, ананас, Артем, Андрій, Альона, автомобіль, автобус, алфавіт, абетка, аптека. І ще багато-багато різних слів, які починаються зі звуку А. Тепер давайте з вами повправляємо наш артикуляційний апарат. Теж два слова на літеру А. Та вимовимо чистомовку. Ап, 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 травку щипле цап. Повторюйте за мною. Ап, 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 травку щипле цап.
Ав, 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 не лови гав. Ав, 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 не лови гав. Ар, ар, ар. Вправний кухар. Ар, ар, ар. Вправний кухар. Ам, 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 нікому не дам. Ам, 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 нікому не дам. Звук А вимовляється дуже легко, так? Ми просто відкриваємо ротик і кажемо А. Дуже легко. Отже, сьогодні ми з вами вже познайомилися з літерою А і зі звуком А. Давайте тепер зробимо з вами фізкульт-хвилинку та будемо готувати руку до письма. Зробимо з вами фізкульт-хвилинку. Раз, два. Раз, два. Всі присіли, потім вгору підлетіли. Три, чотири. Нахилились, зі струмочка гарно вмились. П'ять, шість. Всі веселі, крутимось на каруселі. Сім, вісім. В потяг сіли, ніжками затупотіли. Дев'ять, 10. Відпочили, за столи всі дружно сіли. Ще раз. Раз, два. Всі присіли. Потім вгору підлетіли. Три, чотири. Нахилились, зі струмочка гарно вмились. П'ять, шість. Всі веселі, крутимось на каруселі. Сім, вісім. Потяг сіли, ніжками затупотіли. Дев'ять, 10. Відпочили, за столи всі дружно сіли. А тепер підготуємо до письма наші пальчики. Добрий день, мізинчик. Добрий день, безіменний. Добрий день, середній. Добрий день, вказівний. Добрий день, великий. Ще раз. Добрий день, мізинчик. Добрий день, безіменний. Добрий день, середній. Добрий день, вказівний. Добрий день, великий. Пальчики поздоровкалися. Тепер пальчики обіймаються.
Так і так. І тепер зробимо з вами пальчикову гімнастику півник. Півник наш прокинувся, до сонця повернувся. Кукурікнув раз, два, три, ти сьогодні не проспи. Ще раз. Півник наш прокинувся, до сонця повернувся. Кукурікнув раз, два, три, ти сьогодні не проспи. Підготували ручки, розім'яли пальчики. Давайте писати. Давайте спробуємо з вами прописати кружечки по клітинках. Знаходимо з вами клітинку і починаємо з однієї сторони вести округлу лінію до кожної сторони, з'єднуючи їх. Відступаємо клітинку і знову ведемо ось таку округлу лінію, яка доторкається до кожної сторони клітинки. Якщо спростити задачу, можна поставити крапочки і намагатися їх з'єднати полукруглими лініями. Знову поставимо крапочки і знову з'єднаємо. Спочатку це буде дуже важко. Спочатку ваші кружечки можуть бути зовсім квадратними або якимись із куточками нерівними, овальними. Нічого страшного. Кружечки малювати доволі складно, але коли ви навчитеся, це буде виходити дуже легко. Головне старатися, не опускати руки. І тоді все вийде. Ось такі кружечки ми з вами дописуємо цілий рядок.
До кінця сторіночки. Бачите? Пропустила клітинку. Усі помиляються, навіть дорослі. Також давайте з вами спробуємо прописати друковану літеру А, яку ми сьогодні з вами вивчили на занятті. Ми з вами ставимо крапочку посередині клітинки і ставимо крапочку у куточках клітинки через дві. Ось я ось тут поставила, відрахувала дві клітинки і поставила дві крапочки в куточках. І тепер з'єдную їх ось так. І знову ж таки, там, де клітинка, я ставлю рисочку. Крапочка, дві крапочки внизу і з'єднуємо. Крапочка посередині клітинки, крапочки по кутках. З'єднуємо та ставимо рисочку. І прописуємо так увесь рядок. Не забуваємо між літерами залишати клітинку відстані. Букву А писати легше, ніж кружечки. <clears throat> Крапочка, крапочки, з'єднуємо та ставимо рисочку. Крапочка посередині, крапочки в куточках, з'єднуємо і рисочка. Продовжуємо. Якщо з крапочками виходить легко, спробуйте зробити це без крапочок. І останнє. Ось так. Бажаю вам успіху! На все добре!